Малята, пропоную вам завдання з м'ячиком і доріжкою. Ми будемо ходити зараз по доріжці. М'ячик я тримаю перед собою, спинка прямо, голову тримаємо високо і проходимо по доріжці. Ось так. До кінця. Я пройшла, тепер ви. Наступне завдання. Пройти потрібно ручки над головою. Тримаємо і проходимо. У мене вийшло, а у вас? Добре. Тепер ми беремо нашу доріжку, у мене така, і роблю воротики. Ось такі.
А ви можете поставити великий стілець.
О, треба пролізти, проповзти під воротами. Стаю на коліна, ручками спираюсь на підлогу, прокочую потроху м'ячик і проповзаю низько-низько, низько-низько, щоб не застрягнути. Ось так, м'ячик я дістала. Стаю на ножки, підняла м'ячик. Молодець.
А тепер ваша черга. Виконайте цю вправу та покажіть батькам, як ви це робите.